Доброго ранку, дітки! Всі ми люди, та усі ми різні, чи не так? У нас різний колір очей, різний колір волосся. Одні люди високі, інші низькі. Але у всіх нас є спільні ознаки, і про деякі з них ми з вами сьогодні поговоримо. Відгадайте загадку. Два брати, обидва кіндрати. Через гірку живуть, один одного не бачать. Молодці, малята, це очі. А для чого нам потрібні очі? Я вам пропоную заплющити свої оченята. Що ви бачите? Чи можна щось бачити із заплющеними очима? Звичайно, що ні. У кожного з нас різні очі за формою, кольором. Крім того, що за допомогою очей ми можемо бачити, ми ще можемо передавати свій настрій. У народі кажуть, очі – дзеркало душі. Дітки, пропоную вам дидактичну вправу «Покажи емоції». На екрані буде з'являтися картинка з відповідною емоцією, а вам необхідно її показати за допомогою очей. Здивування, сум, радість, гнів. Ось бачите, дивлячись на ваші очі, одразу можна визначити ваш настрій. Мені дуже приємно, що у вас зараз радісний настрій. Дітки, а чи є в очей помічники-захисники? Так, це брови, повіки та вії. Навіщо людям потрібні брови? Щоб краплі води або поту не потрапляли до очей. А яка ж робота повік та вій? Звичайно, розумнички, вони захищають очі від вітру, пилу, бруду і пошкоджень. Плесніть в долоньки перед лицем. Що ви щойно зробили? Чому наші очі зажмурилися? Так, дітки, повіки захистили наші очі. Отже, брови, вії і повіки – це захисники наших очей. Давайте згадаємо правила збереження зору, чого не можна робити.
Не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго дивитися телевізор. Послухайте, будь ласка, вірш про те, як треба доглядати за очима. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. Потім ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити і все спочатку повторити. Такі прості вправи зміцнюють наш зір. Отже, наступна загадка. Між двох вогників один горбочок. Правильно, дітки, це ніс. А для чого нам потрібен ніс? Так, щоб дихати, нюхати. Діти, а чому треба вдихати повітря носом? Тому що в носі повітря зігрівається і очищується. Пропоную вам вдихнути повітря через ніс і видихнути через носик на долоню. Що ви відчули? Тепло. Чому? В носі повітря зігрівається, а ще повітря очищується. Що допомагає повітрю очищуватися? Ворсинки в нашому носику. Молодці! Отже, носик нам потрібен для того, щоб дихати і відчувати різні запахи. Послухайте наступну загадку. Червоні двері в печері моїй, білі звірі сидять у дверей. І м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Що це, дітки? Правильно, ротик. А для чого нам служить рот? Для того, щоб дихати, розмовляти, їсти. Що знаходиться в роті? Так, язичок та зуби. Давайте пригадаємо, як доглядають за своїми зубами звірі. Кроленята глянуть любо, об морквини чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Я думаю, якщо ви будете доглядати за своїми зубками, їсти корисні фрукти та овочі, то у вас зубки будуть міцними, здоровими та біленькими. Послухаймо наступну загадку. Ми є два брата по бокам голови. Якби нас не було, людина б не чула. Так, дітки, це вушка. А для чого нам потрібні вуха?
Правильно, щоб чути. Усе живе на землі має здатність слухати і чути для того, щоб жити та існувати. Пропоную пограти в дидактичну гру «Що почули?». Заплющте, будь ласка, оченята і називайте, що ви почули. Правильно, малята, тільки що я наливала воду. Так, я зім'яла папір. Що вам допомогло почути? Вуха. А що може зашкодити нашим вухам? Так, надмірний шум, гострі предмети та сильний вітер. Дітки, а що треба одягати у вітряну та холодну погоду? Звичайно, шапку. Давайте послухаємо вірш про зайця, який не слухав свою маму. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала, не болить в маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Потрібно дбати про свої вушка, щоб вони були здоровими. Молодці, малята! Тепер ви знаєте наші спільні ознаки та що є корисним та шкідливим для здоров'я. Піклуйтесь про своє здоров'я та будьте здорові! До побачення, малята!